П'ять авторських інклюзивних маршрутів Вінницею створили учасники Inclusive Tourism Workshop, який проходив у нашій громаді. Маршрути адаптовані для людей з порушенням слуху, зору, для користувачів крісел колісних і батьків з візочками. Серед ідей, які презентували розробники, були й сенсорні екскурсії, тактильні враження та навіть відчуття вібрацій у вежі Артинова. Більше розкаже Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, та Сергій Музичук, співзасновник проєкту Open City. Вітаємо вас!
Вітаю.
Які ж локації у Вінниці вже сьогодні можна назвати повністю ось доступними для маломобільних людей?
Напевно, жодну повністю, тому що поняття 100% дуже складно спроєктувати. Є такий індикатор на мапі «Місто без меж», відсотково, скільки елементів доступності всіх категорій може забезпечити будівля. Ця будівля, де я знаходжусь з Сергієм, це туристичний хаб «Visit Вінниця» на Соборній, і в нас 83%. А це за рахунок таких факторів, як безбар'єрний вхід, це відсутність порогів, це тактильна плитка, це ліфт, це вбиральня для людей з інвалідністю, це столик для повивання маленьких дітей, озвучка в ліфті, дуже багато факторів. Але якщо з туристичних локацій, то однією з таких найдоступніших на сьогодні є Національний музей садиба Пирогова, де торік за кошти міської ради з'явився підйомник, і за рахунок цього вже територія самої садиби є максимально інклюзивною, плюс інклюзивна вбиральня є при вході. А, скажімо, наш театр Садовського, він є адаптований не тільки для людей на кріслах колісних, але й для людей з порушенням слуху і зору. Зокрема, для людей з порушенням зору є тифлокоментування.
Яку ось роль, на вашу думку, відіграє інклюзивний саме туризм у розвитку сучасного міста?
Ну, як на мене, <clears throat> це дуже важлива роль, особливо в розвитку туризму, оскільки на даний час, на жаль, все більше і більше людей стикаються з тим, що в них виникають якісь порушення, і впровадження цього розвитку, впровадження як вектор розвитку туризму – це крута можливість для всіх. І от дійсно про ту доступність, що це доступно для всіх. І саме тому наше місто, воно не може бути осторонь, і на даний момент ми можемо пишатися тим, що ми є найінклюзивнішим, найбезбар'єрнішим в Україні, проте нам все ще є куди рухатися в цьому плані, і ми стараємося це розвивати з усіх боків, як тільки можемо.
Ну і ми на воркшопі говорили про те, що дуже багато людей, які працюють з темою безбар'єрності у Вінниці, запрошують своїх колег, наприклад, людей на кріслах колісних, приїхати до Вінниці. І міський простір, він максимально адаптується вже для того, щоб бути прохідними не тільки там головні вулиці, але й бічні, щоб побудовувати якісь маршрути. Але для людей, які зупиняються в нашому місті, важливо мати безбар'єрний готельний номер або потрапити в будь-яку кав'ярню, а не тільки в обрані. Та? Тобто це та робота, яка крізь призму туризму допомагає нам побачити проблемні точки і разом з підприємцями, з міськими закладами комунальними робити максимум для того, щоб новий виток розвитку безбар'єрності в Вінниці, він був якісно кращим і фактично бар'єри, ну, знаєте, як ніби розчинялися. Тобто люди, які до цього звикли, особливо в Вінниці, вони в інших містах, наприклад, дуже швидко помічають наявність цих бар'єрів. Ну і фактор надзвичайно важливий в темі інклюзії і інклюзивного туризму – це, безперечно, війна, кількість поранених і цивільних, і особливо військових, які мають повне право продовжувати життя, інтегруватися і подорожувати так само. І Вінниця якраз в цьому сенсі є одним із флагманів в Україні.
Стосовно воркшопу, які найцікавіші маршрути були під час нього представлені?
От, <clears throat> як на мене, круто те, що молоді взагалі є така можливість на сьогоднішній день, що такі ініціативи підтримуються. І дуже круто було розроблені саме маршрути, продумані все до мілких деталей. Для мене особливо запам'ятався маршрут для людей з порушенням слуху, який буде нашим центром міста, і він сформований і спрямований на те, щоб люди навіть відчули оцей звук вібрації нашого міста, як воно дихає, як воно живе. Це надзвичайно круто. Також от якраз оці, про які говорили, сенсорні індикатори, екскурсії саме з ними, теж крута можливість для того, аби в майбутньому ми могли впроваджувати це все. Тобто в нас вже є ідеї, і досить круто, що це вже <clears throat> проробляється, проговорюється, і ми можемо це в майбутньому вже якось використовувати. І зараз пан Олександр розкаже трошки детальніше про.
Ну, ви сказали, що у нас різні цільові аудиторії, але цікаво, що пропрацьовані маршрути, вони є до певної міри універсальними, тому що можна поєднувати елементи екскурсії для людей з порушенням слуху з елементами для людей з порушенням, наприклад, зору. Умовно кажучи, оця вібрація в вежі – це одночасно відчуття для людей, які не чують музичні позивні під час биття годин, і водночас для людей з порушенням зору це можливість побути всередині оцього годинникового механізму в вежі і зрозуміти, як живе місто, коли ці позивні звучать. Інший приклад дуже яскравий – це контактний зоопарк.
який теж дуже цінний для людей, наприклад, з порушеннями зору. Ви ж розумієте, що в звичайному зоопарку немає можливості побачити для людей, які втратили зір, а от коли ти маєш можливість підійти, і воно тебе там ще полиже, і все це, то це величезні емоції. Дуже цікава була пропозиція по музею Пирогова і загалом по району довкола Вишенського парку, озера і ботанічного саду. Це екскурсія для мам з маленькими дітьми на візочках, але там концептуально все було зав'язано на квітах, на ароматах і на от ці терапевтичні дії того, що ти бачиш, відчуваєш, дотикаєшся. І тут знову ж таки універсально це можуть бути і люди, які мають порушення опорно-рухового апарату, вони теж можуть переміщатися тими ж самими маршрутами, і, власне, мам з візочками, в яких завжди є фактор, який або дитина спить, або її треба взяти на руки, але водночас ти хочеш залишатися всередині якогось процесу і теж отримувати якийсь позитивний емоційний заряд.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і за впровадження таких насправді важливих і цікавих ініціатив.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, та Сергій Музичук, співзасновник проєкту Open City, були з нами на зв'язку.